Валерочка, всім дай Боже, ми цілою бандою валимо в район. Коротше, веземо річка і ліско.
Дай Боже, кавалер.
Річка і ліско їдемо стригти, молодіж.
Так, річик, вважай, будь ласка.
О, дивись, дивись, на голову жінці лізе, на голову.
Бавитись хоче.
У мене ту машина, у мене ту машина як зоопарк.
О, такі то справи. Ну, їдемо пострижемо, бо вже давно не стриглися.
Ну.
А потім треба буде ще заїхати в одне місце.
Але...
Що молодіж веземо ліску стригти.
Так.
Річка і ліску будемо стригли. Покажу вам до і після, яка вона буде пострижена. Німець, як там Оленка вчорашня?
Та нема ніякої Оленки, я тобі ще раз повторяю.
А?
Сто процентів нема.
Оліки то є?
Не будьте шакалами, я кажу, не напрягайте ситуацію.
Ти йому там вчора давала трохи тягла чи ні?
То не вище більше гніву на неї, що вона на неї.
Ліска, що то за любов така? Чуєш, Ліска? Ліска? Але красуня зараз буде страшне.
Ну.
Але зараз буде красуня. Кум, що там так тихо сидиш в куті?
Кульчики вчіплені, як має бути. <laughs> Що мені прижали, блядь, до цього?
Що, любов вже все?
Ну?
Очі затмарила любов?
Та.
Закоханий.
Як там казав друга дешеве, пацани наші знайомі, ні?
Ну.
Каже, що ти си стало, що він через вікно, певно, тікав, чи що?
Пацанами стояв, каву пив, правда?
Коротше, братва, його вже в близьких кругах. Кум, кум втратив мову.
Кум вікно.
Дивись, яка година, щоб додому скорше втікти, бо...
Баба йому так добре.
Дивіться на небо, дивіться на небо.
Брат, ми тут.
Я не... Дід, я думаю, ти не проти, що песик полазить?
То хай лазить, але пазурами вже би зараз ніс не подер. Бо він зараз вийде того біля лісу. Я тобі повідаю.
Тра.
Але вони чемні, то вони німець скорше когтями би подер, чим псі.
Німці на нога більше, як того позорі, чим, чим річка.
Аж, чоловіче, в нього як річка нога. Що ти говориш? А річик, ні, річ чемний, я от і возив, він то у мене на колінах сидів за рулем, ти що? Та то, то є першокласний пес.
Ну.
Файні, файні пес.
Діда, мені треба ще в одне місце заїхати потім. В приватну лікарню одну.
Ну, та так коли я... Яку?
Вуха почистити.
Що там не маєш сірки і вати?
Я ватою вже так чист... начистився, що мені одне вухо заклинило.
Та йди то візьмемо е, ту.
Що?
Е, така голка, знаєш, одна з другою щось і закльопує.
Ну я поняв, як вона. Ти ж ти що, ти от витягують потім...
Ну, е, кістки з вишень.
Та?
Їв і витягнув.
Ти що?
Боже, та де ми колись по шпиталях їздили, щоб вуха чистили? Газету опалили, теплота, воно що виходило, вату вухо запхаю, воно що буде файне.
Треба ж ти мене зараз завіз. Бо я на одне вухо погано почав чути.
Слухайте, хлопці, ви давайте ще трохи розслабтеся і їжджу ним.
Мені зараз трошки гарно все почистять і ти от. Молодіж, а ви того чим, як чистите вухо? Ну напишіть нам віконечко. Чи ви взагалі їх не чистите? Напишіть, будь ласка, нам віконечко. Тихо, тихо, дивися, діда, як знимкують, дивися, як знимкують.
Блимними фарами вдвох.
Як репортери, як репортери.
Ну, та.
Що ти, чоловіче? Вже з другої сторони сигналі.
Та?
Та, тут ті зникують, тут ті сигналі, знаєш, до когось не їде.
Що значить заїхали в район, не?
Ну а як же, знов ті пробки, ті корки, як я то не люблю, то страшне. То зараз їдь, їдь.
Зараз того пхатися.
Ну, то більше бензину сплюдися, знову біжу, другий ракурс злапати. Важій, важій, бо було, то сінко.
Вже б зараз тебе хтось б'є, не дай Бог.
Ну.
Все, пасіки вже всі стрижуть. Чуєш, я так от подумав, може то не може завести, щоб вуха йому почистили, бо у нього там взагалі все робить чудеса.
Ну.
Та які чудеса, пацани, в мене ще з вухами більш-менш. Боюся, щоб мені
<laughs> Каже, я боюсь.
Мені ще здає, що треба, він деколи не дочуває, я його щось прошу, і мене не чує.
водою вухо.
І ти такий самий, ти мене теж не чуєш. Щось прошу, і мене не чуєте, хлопче.
Ну мені вчора заклало вухо.
То тобі треба з другої сторони зараз такого раз от дати, і воно вилити, що скоренько пройде, як має бути.
І що?
Вухо водою залий.
Їді маху.
Залиють водою трохи, то що?
Залий.
Ну і вода сам все лишає.
То там казали вісімдесят п'ять процентів, що можу стати глухим після того.
Слухай.
Слідкуйте, як та процедури чистять вуха, все, бо я теж знаю, що як то тими...
Тобі би теж це здав, там зараз більше було то.
То ти не рівняй болото зі щіркою. Болото засохло, болото засохло, пошкрило, болото пилюка вилетіло.
Ну я туди не залазив, не знаю. Є, дивись, ще один знімає.
Ну, та де, де не станеш, сюди, сюди знімкують і попробуй ще десь від когось скрити, чоловіче, ні?
Підписник. А ти потім хочеш їхати на якісь баби, а ти не поїдеш, бо тому що тебе всі знимкують.
Навіть маєш хоч десь такого до якоїсь кух...
І ти мовчиш, але я дізнаю, дізнаюся то від других людей.
Хоч до якоїсь коханочки заїхати. Що то репортажі пишуть, ну ти розумієш, то то десь треба в ліса, десь в гори їхати, щоб ви навіть не виділи. Хлопці, мали ще
То треба не, не пальону машину, знаєш.
не пальону машину. Та що та то раз зніля вийшов, я веду, і що та непальона машина вже зараз стала пальона.